З нами на телефонному зв'язку журналіст-розслідувач, головний редактор видання «Наші гроші» Юрій Ніколов. Вітаємо, пане Юрію.
Вітаю, колеги.
Добрий вечір. Пане Юрію, ви буквально підірвали мережу своїм розслідуванням про зловживання в Міністерстві оборони. І, очевидно, всі вже читали. Ну, мене вразило, і Тарас Чмут написав, що він за рік зібрав близько чотирьох мільярдів, так, на допомогу війську. І приблизно це десь сімдесят відсотків тих грошей, які, ймовірно, були вкрадені на оборудках Міністерства оборони. Ну, але дивує реакція Міністерства оборони, яке сказало, що журналісти маніпулюють фактами і ес бе у з вами розбереться, так?
Ну, принаймні, щось приблизно таке обіцяють мені, звісно, допити і все інше. Але для самого початку, колеги, важливе уточнення. Ці мільярди ще не вкрадені, в тому то і суть. Ми, я та мої колеги, які оприлюднили розслідування «Дзеркалі тижня», ми виходили з того, що цей контракт тільки стартує. По умовам контракту там ще проплати не пішли.
Угу.
Тому, аби упередити величезне пограбування, саме тому ми вдарили на сполох. Просто попередити, що якщо хтось десь там заблудився або е, впав з дуба головою, сильно вдарився, е, аби е, керівництво могло виправити цю ситуацію. Ми вжили багато заходів для того, щоб не публічно повпливати на позицію міністра оборони Резнікова, але, на жаль, цього не вдалося, і тому вже вийшли в паблік, але дуже важливо, гроші ще не вкрадені. Ми дуже сподіваємося, що їх і не вкрадуть.
Ну, то можуть і сказати, що нічого того не буде, це попередні там розрахунки, можливо, контракти ще не підписані, може таке бути?
Ні, контракт, контракт вже підписаний, вже є, вже харчі до військових йдуть. Ну, військові ж то мають щось їсти, правильно? Тобто контракт діє просто з першого січня, а умови оплати в ньому такі, що передбачають тридцять днів після факту поставки. Умовно кажучи, якщо ти яйця привіз на е, військову столову там першого січня, то гроші за них мають піти першого лютого. Тому час ще виправити помилку є. Ще є час відмовитись від цієї е, кацапської скрепи, оце корупція – це нормально.
Все, все можна змінити, було б бажання.
Ну, а ви намагалися з'ясувати, звідки такі ціни? От яйця по сто сімдесят гривень за десяток, картопля по двадцять дві гривні, ну такого в природі.
Так, так, ми намагались, ми подали офіційний запит Міністерства оборони. Ми тиждень чекали, що звідти хоч щось муркнуть. І от як мені сьогодні розповіла редакторка «Дзеркала тижня», де ми опублікували, вона каже, що вже по факту виходу нашої публікації, після того до неї зголосились з Міністерства оборони і сказали: ой-ой-ой, а ми вам зараз дамо новий e-mail, куди ви заново зашліть свій запит, тут вже точно-точно відповімо. І каже, що їй надіслали той самий e-mail, якого вже не дали один раз. Ну, тобто позиція абсолютно зрозуміла, чітка, тому що одночасно з цим вийшли, випустили прес-реліз про те, що е, про ціни вони будуть е, говорити на закритому засіданні в парламенті, а про витік е, вони е, натравлять ес бе у на журналіста. Ну, тобто позиція абсолютно зрозуміла, і вона, на жаль, свідчить про те, що Міністерство оборони е, не хоче виправляти, скажімо так, ціновий косяк, а воно хоче, аби про це просто менше люди знали.
Ну, Мар'яна Безугла нібито стала на ваш бік, написала, що вона ініціює засідання комітету Верховної Ради, яке буде це розглядати, а тут Міністерство оборони каже, ні, то ми самі.
От Мар'яна Безугла, дивіться, ініціювала, окей, але вона е, ініціює засідання не для того, щоб заслухати там мої дані чи ще щось. Вона хоче поговорити з Міністерством оборони, але е, говорити правоохоронці. І не про ціни Міністерства оборони, а про те, як я отримав контракт. Розумієте, в чому різниця? Навпаки, все має бути. Міністерство оборони мало можливість спростувати все. Воно мало, бо воно могло показати контракт, який підписало на своєму боці. Ну, можливо, у мене там документ фейковий, да? Ну, всяке ж буває. Ми живемо в такі вже часи, що технології так шагнули, що страшне. От, воно могло показати платіжки. От офіційні платіжки, які там от, при отриманні товару підписують там бухгалтери і так далі. Покажи платіжку, де в тебе яйця, і все, питання зникне. І ця можливість була до публікації. Я наголошую, до публікації Міністерство оборони могло все це зробити. У нього був тиждень, щонайменше. Ми чекали навіть, щоб наша публікація, не дай Боже, не вийшла там до Рамштайну, щоб ми, не дай Боже, там не вплинули там на прийняття рішень нашими союзниками по зброї. От, але міністерство це зайняло таку позицію, яка свідчила про те, що воно, ну, не хоче змінювати циферки в контракті. Воно просто хоче, аби про це менше говорили.
Пане Юрію, от якраз ви згадали Рамштайн, дійсно можна прочитати від багатьох блогерів про те, що ось цим своїм розслідуванням через вас ми не отримуємо леопардів, адже тепер про корупцію.
Ну, вибачте, ну я не знаю просто, як це коментувати. Рамштайн був у п'ятницю, а ми вийшли в суботу. Ні, ну якщо там у когось субота раніше п'ятниці, ну ладно. Але вибачте, ну це не про здоровий глузд, не про ай к'ю, не, не про ні, ні про що. Я в п'ятницю ввечері особисто перечитав Блумберги, е, там, Вашингтон Пост, у всіх виданнях було написано, все, рішення прийнято, танків не буде. Все. Я читав в п'ятницю ввечері, стаття наша вийшла в суботу, в цьому легко пересвідчитись, зайшовши на сайт «Дзеркало тижня». Тому як ми могли, ну, в мене нема машини часу <laughs> якимось чином на те, що вже відбулося.
Пане Юрію, а чи очікували ви все-таки на якусь реакцію з боку Міноборони і на яку саме ви очікували?
Е, на реакцію Міністерства оборони ми вжили заходи для того, аби теж задовго до публікації про цю інформацію, про цей контракт, е, інформацію отримало вище керівництво держави. Ми надали цю інформацію повністю. Я знаю, що з цією інформацією ознайомились, але, на жаль, реакція була така, яка була, тобто ніякої.
Тобто президент теж знає про цю ситуацію?
Я не можу говорити, знає президент чи хто, я, я точно знаю просто, що в Офісі президента були ознайомлені з цією е, історією до публікації. Тобто, я, я, я кажу ще раз, я цю історію готував вже кілька тижнів. Е, тобто це не з бухти-барахти, і я е, вперше в житті своєму вжив багато зусиль, аби для того, щоб моя публікація взагалі не вийшла в світ. Я намагався це зробити не по спосіб. Вирішити проблему, щоб не позорити е, Міністерство оборони, щоб там люди не думали, що у нас там одні злодії, які сидять. Ну, на жаль, е, своїм шансом Міністерство оборони скористалось так, як скористалось.
Пане Юрію, Пане Юрію, а не могли ви помилитись, можливо, там є е, якась закладена доставка, організація харчування, там ще щось при...
Зберігання, так.
таке?
Ні, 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 це неможливо. Е, е, уже е, там просто в самому контракті то написано те, що написано. Е, Міністерство оборони спробувало там розвивати теорію про те, що ну там хоч і записано, що це для військових частин там в Київській області, в Чернігівській, а насправді ці військові стоять е, там на передку, тому там доставка і все таке. Але від цієї історії вони самі швидко відмовилися, тому що це легко перевіряється, ну, буквально поверхневим пошуком інформації бухгалтерських документів, і для слідчих це було би, ну, навпаки, там, введення в оману, це ж додаткову статтю собі вони пришили би. Ні, цього нема точно. Більше того, зараз з'явились вже контракти на поставку харчування для цих самих військових частин у другому півріччі двадцять другого року, ну, тобто за останні півроку, що от були от перед січнем. І там ми, ну, от просто, знаєте, саме поверхнева історія. Ну, ми взяли ті самі яйця, подивилися, скільки вони були в тих контрактах.
От, е, і побачили, що у вересні вони коштували шість гривень за яйце по контракту.
Угу.
На грудень ціну вони визначили дев'ять гривень по контракту. А от на січень вже, от, от, що пішло, сімнадцять гривень.
сімнадцять.
Це о, контракти того самого Міністерства оборони, який підписував той самий представник міністра оборони. Е, все, е, факт, умови всі ті самі. Отак контракти, якщо взяти, подивитись, там от тіло саме контракту, навіть там, де не ціни, а умови, все однакове, до буковки. І от, на жаль, просто, а ціна от отак от улетіла. Е, що там можна ще придумати? Ну, я не знаю. Будемо чекати, що Міністерство оборони е, придумає нового. На жаль, я, я хотів би е, іншого, щоб просто не придумували, е, привели до нормального рівня е, цінову політику, яка там є, е, а щоб надалі убезпечитись від того, щоб якийсь там, там полковник чи генерал, щось він там би собі оце там вирішив е, тихенечко, е, потайки від когось там щось просунути, то аби Міністерство оборони е, почало публікувати, знову, як і раніше це було, ціни за одиницю придбаних товарів. Не треба публікувати контракти, не, не треба вивалювати там від доступ секретну інформацію якусь. Е, в, в нашому випадку ми оцю секретну інформацію вимарили. Ну, про всяк випадок попереджаю, у нас там е, купа сторінок не оприлюднено, щоб ворог нічого не дізнався. Так от, просто ціну за одиницю картоплі. Я розумію, що е, ну, військовою таємницею є адреса військової частини, куди поставляється. Я розумію, що військовою таємницею може бути кількість картоплі, яка постачається, ну, бо з неї можна розрахувати, скільки там солдатів е, там стоїть.
Угу.
Я розумію, що можна е, адреси там складів якісь вважати секретними. Окей, нема питань. Але я не бачу жодної таємниці в ціні е, за один кілограм картоплі або за десяток яєць. Нема тут ніякої таємниці, коли е, всі дізнаються, що е, ну от Міноборони замовило яйця. Ну, от яка тут таємниця? Ну, окрім комерційної, на жаль. От, це, я, я думаю, що це було б запобіжником на майбутнє от від таких от відступів вправо.
Пане Юрію, пане Юрію, а цікаво, чи до вас вже зверталися якісь компетентні органи, щоб розпочати, можливо, розслідування щодо ось цих можливих зловживань НАБУ там чи хто?
Е, так, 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 так. Е, я ж кажу, я провів велику роботу, я і мої колеги, е, до публікації, тому, е, скажімо так, окрім е, керівництва держави е, і правоохоронні органи теж в курсі цієї історії. Я, я не буду розкривати вже правоохоронних цих таємниць, так? Бо вже хай правоохоронці зараз роблять свою роботу.
Ну, але якщо не було оплати, то може і не буде криміналу.
Можливо, подешевшають яйця до кінця січня.
Ну, вже, вже, ну, вже як правоохоронці то вирішать, як це кваліфікувати, замах на злочин чи злочин. Я буду, буду радіти, якщо це буде, залишиться просто замахом на злочин. Ну, справді, якщо у нас не, не покрадуть наші гроші, то ладно вже.
Ну, для мене головним мотивом, от навіщо входити в цей паблік, було таке. Я собі думаю, ну навіть якщо вони там десь п'ять мільйонів десь там щось е, укрутили, ну ладно, нехай там сто мільйонів, ну там, знаєте, половину від ста мільйонів щось десь прикурили, ну таке вже. Але тут просто вже була така безумна цифра, вона вимірювалась, ну, в мільярдах. Так от мільярдів у нас не дуже багато в країні.
Угу.
На ці мільярди можна купити дуже багато ніштяків. І от якщо ці мільярди вкрасти, то це є, і є якраз загроза нашої обороноздатності, це загроза нашій національній безпеці. Ну, залишитись, знаєте, з, з половиною грошей в карманах, на які ти хотів там купити снарядів, зброю. Там. Чи це навіть тої ж самої їжі для солдатів. От, от, е, тому зберегти гроші тут і зараз, мені здається, важливіше, ніж думати про репутацію Резнікова, який розвів у своєму міністерстві отаку вольницю. Коли там, знаєте, в яке замовлення не плюнь, потрапиш в нехорошу історію.
Ну, а все-таки повинні відбутися кадрові рішення.
Безумовно, так. На жаль, я просто за останні там кілька місяців а, наслухався від воїнів багато вже історій про різні а, штуки з постачанням а, речового забезпечення для солдатів. А, тобто є багато історій про бронежилети, про вбрання, про, от, про зброю я взагалі навіть думати не хочу, це, оце справді <laughs> воєнна таємниця. Але е, просто про поставки вже стільки всього чутно стало, що ну, я зрозумів, що Резніков, ну, на жаль, який не відрізняє дрон «Мавік», який корисний для наших воїнів, від весільного дрона, ну, мабуть, ця людина є поганим гравцем е, в нашій команді.
Угу.
Ну, умовно кажучи, що він не вирішує проблеми, які перед нами стоять, а він е, сам є частиною проблеми. Ну, якщо гравець поганий в команді, то треба міняти. Президент Володимир Зеленський, верховний головнокомандуючий, завжди дотримувався того принципу: не справився, йди. Він змінював міністрів, він змінював керівництво Офісу президента без жодних роздумів, коли розумів, що е, та людина є йому некорисною, некорисною для його політики. Він навіть від друзів, е, ну, друзів звільняв з роботи, старовинних по кварталу. Ну, мені здається, що, скажімо так, пан Резніков, ну, його діяльність про те, що він вже не є корисним ігроком для команди.
Але бачимо по Валентину Резніченку, начальнику Дніпропетровської військової адміністрації, жодних рішень не ухвалено, хоча, ну, ми розказували про цей кричущий випадок, коли на його дівчину було на фірму списано півтора мільярда на будівництво доріг під час війни.
Так, на жаль, на жаль.
Ну, на жаль, так є. То, е, я можу пообіцяти тільки одне, що ми будемо інформувати, ну, зацікавлені сторони і надалі. Для змін. Криза – це можливість. Війна, яка у нас зараз, це неймовірна трагедія, але для нас це шанс на такий певний апокаліпсис, на переродження. Ми можемо нарешті позбутися цих кацапських корупційних скреп, ну, в яких ми сиділи там десятиріччями, віками, там, звикали до того, що корупція – це нормально.
Угу.
Ні, це не нормально. У нас зараз є шанс від цього відмовитись. У нас, зрештою, ніколи в історії України, я не пам'ятаю такого історичного періоду, коли б ми настільки залежали від західних грошей. У нас зараз шістдесят відсотків доходів бюджету – це гроші з Заходу. От, Захід слідкує за своїми грошима. Звісно, Захід не дивиться на оці закупівлі, тому що там не його гроші. Даровані Західом, Заходу гроші, вони йдуть на тільки ці, виключно цивільні потреби, там зарплати бюджетникам тощо.
Угу.
А от, а, а от закупівлі Міністерства оборони – це гроші платників податків України, ті, які ще тут в Україні живуть, роблять, воюють і моляться за те, щоб ми перемогли ворога. Тому, скажімо так, у нас у всіх є шанс для того, аби оцих звичних до крадіжок клептократів зараз відучити від того. Ну, тобто, якщо їх не, не відігнати відкрито, то, ну, принаймні, зменшити їх апетити. От є цей історичний шанс.
Та головне його зараз не втратити.
А що ви можете відповісти тим, хто стверджує, що ви ллєте воду на млин російської пропаганди, отам от?
Я розумію їх, да, я абсолютно розумію. Тим більше, це правда так. Е, ну, е, наші вороги беруть будь-яку інформацію про нас, яку вони можуть використати проти нас, і використовують. Але в тому різниця між Україною і Росією, що ми є реальною демократією. І систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. От якщо у кацапів е, е, реакцію є посадити в, в тюрму або вбити Навального, який е, розповідає про розкрадання їхніх, е, в їхній державі, то в нашій державі має бути інша історія. Чим ми маємо відрізнятися від кацапів? Ми маємо карати ті, хто займається корупцією, а не викривачів. От в чому принципова різниця на там ментальному Д Н К, ну, <laughs> вибачте, як, як завгодно це. От в цьому має бути різниця. Ми не кацапи. У нас абсолютно інший має бути вектор розвитку надалі. Ми маємо не красти і не думати про те, як прикрити крадіїв, як їх виправдати. Ми маємо про, про, <laughs> зменшити це ганебне явище, ну, до того мінімуму, який ми можемо це зробити. От зараз це саме є той шанс. І так, наші вороги будуть використовувати це, але е, хай використовують. Ну що, їм, нам своє робить.
Бо, зрештою, якщо е, припиниться ця історія, ну, от, умовно кажучи, з, я, з яйцями по сімнадцять або там е, з паршивими берцями по подвійному ціннику, ну, то кацапам використовувати буде нічого. Я буду дуже щасливий, повірте, я буду дуже щасливий, якщо я залишусь нарешті без роботи в Україні.
Ну, дай Боже, так.
Дай Боже, щоб справді повикривати і повиганяти тих корупціонерів від влади, щоб кожна копійка витрачалася з користю для України. Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Дякуємо, пане Юрію.
Дякую вам. Добре.
Ну, все добре, тримаємося.